Це нам собачку дітки подарували, це як наш талісманчик, да? Хотіла б, може, якогось би, може, чорненького, ні, собачку. Ну, жовтенький це такий, знаєш, як український, ще синенького посадить.
Такий
Да й буде жовто-блакитний. Да? Талісман у нас. Два талісманчики. Жовто-блакитні. <laughs> Їдемо. Вірки не виходить приїхати з дітьми. Не виходить. Ми заскучали, діти заскучали. Їдемо ми на католическу Пасху. Вони приїжджали до нас, на православну ми їдемо. Ну, це добре, що так. Вроді би все так якось і не думали, і не гадали, і так. Ну, так завжди в нас виходить. Я дуже хотіла поїхати, ну, думала вже до брата, нам там треба по ділах, а потім до Іри. Але поки, поки ні. Ще рановато. Толя, може, ти будеш дивитися, то щоб ти знав. Це буде пізніше, тому що ще все там в процесі. Хотіла тобі зробити сюрприз. Подорож зробити. Спочатку до вас, потім у Житомир. Ну, не вийшло. Тому трошки пізніше. Вже буде пізніше, десь, може, в середині травня. Уже тоді буде де поставити, ти поняв. А зараз поки немає ще де. Ну, такі справи. Їдемо. Ігор з нами їде. Да, Ігор, де ти там? Ні, я ще не включила.
Привіт.
Привіт.
Сьогодні який?
страсна п'ятниця.
Сьогодні страсна п'ятничка.
Всіх поздравляю.
Наступаючим святом, Ігор, поздравляю. Страсною п'ятничкою. Що ти бажаєш людям всім на землі?
Мира й добра.
Миру, здоров'я і
Здоров'я і благополуччя. І ще що, що нам потрібно зараз?
Миру й, миру й добра.
перемоги
Перемоги. Да.
України.
Щоб жили всі під мирним небом. Мирного неба всім. Ям, звісно, але ще й так якось, я не знаю, ще вони впереді, чи ми вже трохи їх проїхали.
Трохи проїхали. Це вже нові якісь.
Данечка у свахи. Не знаю, Іра ще на роботі. Щось номер оце нуль сорок чотири дзвонить. Що це за номер? Дивись.
Та хай.
У нас подорож, ми їдемо. От дивіться, така красота, там бесідочки, люди відпочивають. Не хочеться туди, звісно, йти, щоб не заважати людям. Ну, там. М, Дітки, чую. Так, заїхали. Ігор хоче покурити, курить. Дуже гарна природа. Я кажу, стань мені тут. Дуже класно. Дуже люблю. Хто це такий йде? У бабушки з дедушкою. А дедушка ж не любить, щоб знімати. Здрасте. Мишечка заскучав.
Конечно.
Дань. Сережа йшов.
Жизнь. Ага.
Стріли Сережу.
Ну, що, собственно.